Вітаю, друзі! Кирило Буданов сказав, коли Росія планує піти в наступ. У відкритому інтерв'ю для газети The Washington Post керівник Головного управління розвідки Міноборони України розповів про плани Росії з підготовки до масштабного наступу на фронті. За його словами, він запланований на червень. Головною метою країни-агресора є, звичайно, повністю захопити Донецьку та Луганську області. Але Буданов також і нагадав, що Кремль вже декілька разів наказував російським військовим повністю захопити Донбас. А також, за прогнозами Буданова, росіяни намагатимуться виконати ці плани до виборів у США. Ну, можливо, такі події пов'язані зі сподіванням на перемогу Дональда Трампа, щоб ратифікувати свої успіхи на сході країни. Він також зазначив, що Україна має свій план для зменшення російського потенціалу. А тут охоплюються різні аспекти, такі як і військова промисловість, і критично важливі військові об'єкти, аеродроми та пункти управління. Я вам також нагадаю, що за словами речниці Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, практично сімдесят відсотків штурмових груп ворога не повертаються з Кринок, які знаходяться на лівобережжі Херсонщині, що змушує росіян підтягувати ресурси з тилу. І такі дані свідчать про великі втрати ворога. Також керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов відповів на запитання щодо можливості Дональда Трампа завершити війну Р Ф проти України за двадцять чотири години. Він висловив е, сумнів у реалізації цієї обіцянки, стверджуючи, що навіть така впливова особистість, як Трамп, не зможе вирішити це питання за один день. Буданов підкреслив, що хоча він і дуже поважає Трампа за його досягнення і відновлення після негативних життєвих ситуацій, він не вірить у можливість такого швидкого завершення конфлікту. Я вам нагадаю, що Володимир Зеленський висловив готовність вислухати конкретний мирний план американського лідера та запросив його до України. Тут, правда, варто теж зазначити, що представник Трампа назвав фейком новину про начебто плани Трампа віддати Росії території України. До речі, щодо Буданова. Стаття, опублікована газетою The Washington Post, розкриває шокуючі деталі з життя Кирила Буданова. Згідно зі звітом, російські замахи на життя Буданова склалися щонайменше з десяти інцидентів, включаючи два ракетні удари по штабу ГУР, відомому як «Острів». Також газета згадує про випадки, коли в Москві була видача ордена на арешт Буданова, а його дружину Мар'яну отруїли важкими металами. Деякі друзі Буданова висловлюють турботу, що він може бути безрозсудним.
А також журналісти зазначають, що Буданов знає, хто стоїть за отруєнням його дружини Мар'яни, хоча деталі щодо цього інциденту поки не розголошуються. І такі відкриття роблять Буданова одним із найбільш переслідуваних державних посадовців в Україні. Ну і на завершення. Головне управління розвідки України оголосило результати успішної атаки на військовий аеродром міста Джанкой, яке знаходиться в тимчасово окупованому Криму. Я вам нагадаю, що подія сталася вчора, сімнадцятого квітня. Вогонь не могли загасити декілька годин. За даними ГУР, українські військові знищили чотири пускові установки З Р К С чотириста, а також кілька радіолокаційних станцій, пункт управління засобами протиповітряної оборони та інші важливі об'єкти. Крім, крім того, було пошкоджено або навіть знищено обладнання для спостереження за повітряним простором під назвою «Фундамент М». ГУР зазначило, що наразі уточнюється кількість поранених або загиблих серед особового складу російської окупаційної армії. Я вам нагадаю, що там, на цьому аеродромі дислокувався тридцять дев'ятий вертолітний полк російських військ. І такий успішний удар підкреслює важливість та ефективність захисту України від зовнішніх загроз. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!